Дівчатка і хлопчики, ще раз добрий день. Я знаходжуся в Коломиї у магазині «Магія квітів», який знаходиться навпроти базару квітів. І тут хочу вам показати теж, яка є красота. Ось подивіться, тут і гортензія. Ой, а оця гортензія взагалі, подивіться, яка. Ой, краса, просто краса. А зараз ми з вами підійдемо. Тут у них є, бачите, всякого в них є. От. І тут ми підходимо ось до орхідеєчок. Тут ще є кали, покажу вам. От, антуріум є. Антуріум. І тут, ну, такі всякі. Так, ну мене більше цікавлять орхідейки. Орхідеєчки. Ой, оця біла, подивіться, як зараз попробую збільшити. Отак. Погано вона збільшилась. От, я збільшу тако. Подивіться, яка краса. Яка краса. Назву я вам точно не скажу, тому що точно... Ой, а от тут яка... Ой, зараз, як мені на ню попасти. Так, ось вона. Боже, мені йде більше. Ой, красунечка, красунечка. І подивіться, від Мімезі, фірма Мімезі. Виробник хороший. І орхідеєчки дуже гарненькі, подивіться, які, яка красота. Ой, є і дендробіум. Ось, дендробіум нобіле. Ой, а тут який бігліп, дівчата, подивіться. Яка екзотік пунш тут теж є, подивіться. Краса, краса неймовірна. А оця, ой, яка ця гарна, велика. Подивіться, петалії у крапочку внизу, серединка така трошки розова і губка така біла з червоним якась вона, якась така велика красуня, просто красуня. Ой, оця теж жовтенька така гарненька. Подивіться, яка красота. Ну, туди я не дотягнуся. Ну, так вам покажу. Так, тепер спущуся сюди. Тут є хоя. Хоя є.
Так, ось такий ще є. Ой, цимбідіум, подивіться, цимбідіум, який красивий. Дуже гарненький. Так, тут, а тут манюсінькі, мінічки. Боже мій, подивіться. Ось. Зараз трошки тут зменшу, тут я вже дотягнуся. Ось, подивіться, ось така є квіточка. Ой, а оця яка красива. Ой, подивіться, які красуньки. Ось вам покажу. Подивіться, яка красунечка. Ну, красунечка, що красунечка, то красунечка, дівчата. Дивіться. Ой, а подивіться. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. І корінчики, і корінчики нормальні. Ой, отаких є три штучки. А там яка гарна. Ой, а це, по-моєму, Мія називається. Візьму її поближче. Ану, дівчатка, хто знає, підкажіть мені, будь ласочка. Ой, якось би її повернути, а ну, може я з горшечка витягну. Тут горшечок такий, що не видно корінців, але от сама квіточка. Ой, якось, як би сфокусувати, показати. Там на нижніх італіях йде крапушек, і вона така не біла, а кремова. От. Корінців тут не дуже видно, як вони в якому стані. От. Тоді ще тут є така мінюшечка. А вона така сама, як там. Ой, тоді ще там не залізу, дівчата, не залізу. А то часом не Санта-Роза. Зараз, ану, я це приберу. Дівчата, ану підскажіть, то Санта-Роза чи ні? Ой, красота, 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 дівчата. Ось ще є хвоєчки. Ой, а тут, ой, подивіться, яка красота тут у них. Просто, дівчата, хлопці, подивіться.
Ой, які фіалочки, боже мій, яка краса. Розочки, подивіться, які рози у них гарні. Дуже гарні. Приходьте, приходьте, купуйте, тому що жалко. Краса, дуже краса. Я вам ще нагадаю раз, магазин називається «Мрія квітів». Знаходиться навпроти базару квітів у Коломиї. Просто, просто краса. Так що заходьте. Ну що ж, нашим героям слава, рашистам смерть. І нашій Україні нехай перемагає. Всього нам найкращого, якнайшвидшої нам перемоги, дівчатка, хлопці. Купуйте, беріть на подарочки. Дуже гарні. Всього доброго вам.